В цьому відео ми поговоримо, як зробити активне посилання, тобто гіперпосилання в презентації, тобто в програмі PowerPoint. Спочатку нам треба взяти сайт, на який ми будемо посилатися, скопіювати на нього посилання. Я це вже зробила. Потім створити файл з презентацією з текстовим наповненням, що я також зробила. Тепер треба виділити область тексту, клікнувши, на яку буде перекидати на потрібний сайт. Переходимо в вкладку «Вставка». У старій версії програми буде написано гіперпосилання, а у новій посилання. Ось файли, веб-сторінки. Внизу вставляємо адрес, який ми скопіювали. Тепер при кліку нас буде переводити на посилання, за яким можна перейти на сайт. Але щоб ми могли перейти на сайт, треба натиснути «Показ слайдів» з поточного слайду. Ось, нас перекинуло. Все готово.